Почему вы не с оружием в руках бьетесь на передовой? Почему вы собираете деньги на карточки? Почему вы рассуждаете обо всем, поучаете нас?
Но все же понимают, что рано или поздно придется садиться и договариваться.
Они говорят о войне, притом для них Россия именно страшна своей религиозной сущностью, они не могут ее понять.
Больные люди, да, почему мы обращаем на них внимание, да, почему мы на их технику обращаем внимание, на их деньги мы обращаем внимание?
Попробовать, какова будет реакция России. Вот какова будет?
Уничтожить как? Очень депутат Государственной Думы господин Толстой сказал, мы убьем их всех.
Бог. Мы должны выиграть эту войну, мы должны не растерять это единство.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і всього того, що відбувається за поребриком. Ви ж не забувайте нас підтримувати і лишати свою вподобайку для того, щоб ми мали можливість поширювати все зібране. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. На Росії сьогодні подія номер один, одна єдина, центральна і ще й на багато-багато днів. Це те, що в 515 раз відбувається інаугурація того самого, бо інших в Росії більше не роблять, воєнного злочинця Путіна. Серед високоповажних гостей нікого, серед своїх на манежі все те же. На колінах, раком, боком всі поповзли на поклон до Путіна. Патріарх ГБшник Кирило навіть трошки фальстартанув під час своєї промови та звернувся до воєнного злочинця Путіна, назвавши його його височества. Ага, а Путін мав йому відповісти щось на кшталт цар, дуже приємно цар, але атмосферу ви зрозуміли.
Ваше превосходительство, дорогой Владимир Владимирович, уважаемый всеми нашей страной.
Навіть погода, як ви бачите, сьогодні була проти цієї інаугурації. Вперше його приведення до присяги в 515 раз, але тим не менше, відбувалося в негоду. В Москві йшов сніг і був надзвичайно сильний вітер, який псував картинку зазвичай якихось урочистостей на території Росії. Половина телевізійних камер, які вели трансляцію, просто заливала вода. Небо плаче або намагається змити цю нечисть. Але не дощ і не сніг втримати не зміг Кадирова. Той вирвався із-під крапельниць, але не з обіймів смертельної хвороби, і теж притяг свою жирну тушу на поклон. Мені цікаво тільки одне, коли він кланявся, чи в нього не репнули штани.
Вашем заявлении вы сказали, что победим мы в этом году. Какой вы видите победу? Куда наши войска должны дойти?
Ну, на самом деле, меня спросить, да, я давно, да, разгромил бы, где находится кучка шайтанов, Зеленский и его окружение, да, ну, президент у нас, да, он мудрый, да, он дальновидный, поэтому он не как я, да, он, ну, я считаю, что нужно, да, более активно, да, нападать, бить надо, да, жестко, да, пока, да, есть время, да, вот в этот месяц, да, нужно забирать, да, ближайшую территорию, да, но обязательно надо Одессу, да, Харьков забрать нужно, да, и потом посадить этого Зеленского, да, и нужно заставить его подписать все бумаги, которые необходимы, да, для России, да, для безопасности нашего государства.
Знаєте, якби я почала порівнювати Кадирова із людьми з якимись хворобами чи вадами, то я б їх принизила. Бо я направду не розумію, як дорослий великий дядько, який нібито управляє цілим регіоном, не може докупи скласти трьох слів. Його питають: ти сказав, що ви виграєте. Як саме? А він каже, треба бить Дон, наносить удар Дон, жорстче воювати Дон. Про те, як кадирівці воюють, ми всі чудово знаємо. Але трошки про шайтана, та? Росія оголосила президента України Володимира Зеленського у розшук. Шукають, думають, де президент України є, де він є, аби, як виявляється, не сісти за стіл перемовин разом із ним. Здається, ми їх ні до чого подібного не запрошували. Ба більше, понад 2 роки повномасштабної війни, кожен раз, коли нам щось подібне пропонують після стамбульських перемовин, ми кажемо «нєт, спасибо». Президент Зеленський ще й перший підписав указ, де фактично заборонив собі будь-які перемовини за участю Путіна. Але ж росіяни, вони імперці. Вони ніколи не вважали нас рівною. Вони прийшли в Україну, воюють з українським народом, але кажуть «нєт-нєт». Ми не будемо із ними говорити, вони не суб'єктні, не незалежні. Ми будемо говорити собі із рівнею, тобто із Заходом. А на Заході кажуть, що ми з Росією? Нет, спасибо.
Все же понимают, что рано или поздно придется садиться и договариваться. Причем я так подскажу. Для уроженцев Детройтщины и Чикагщины, что объявление в розыск, что прошлого, что нынешнего президента Украины автоматически означает невозможность ведения с ними переговоров. А никакой третьей силы там нету сейчас.
Поляна вытоптана. Под эгидой демократических преобразований имени Вики Нуланд, чтобы она никогда не стала старше, была построена диктатура. Соответственно, а с кем же тогда договариваться? А договариваться можно с Западом. И вот в этом случае перед Западом будет стоять очень сложная дилемма, как быть. Нет, посыл войск – это уже перевод ситуации в другую плоскость. Совсем. Больше того, этот пресловутый посыл войск может стать точкой бифуркации.
Взагалі про цю точку біфуркації не тільки росіяни говорять вже не перший тиждень. Взагалі москалі трошки присіли на горщик і вже тиждень не можуть просушити свої штани. Все ссуться. Що ж буде робити Україна? Ой, пардон, тобто криптохохли. Вони все гадають, чи зіпсуємо ми їм день інаугурації цього чорта, або щось зробимо до 9 травня. Будемо бити чи не будемо бити? Особисто мені здається, що ні, ми не плануємо нічого подібного, ані ударів по Керченському мосту, або якихось інших, тому що навіщо все це робити, коли тебе чекають? Нехай будь-який удар стане сюрпризом. Але Соловйов аж із шкіри пнеться, як же боляче йому, і як гидко від себе, від слабкості їхньої армії, режиму, зброї, що вони так і не змогли, маючи в рази більшу силу, скрутити нас в бараній ріг і поставити навколішки, так як вони це змогли зробити зі своїм власним російським народом. Тож тепер він, не стримуючи тремор ніг, тільки і робить, що оре, оре від безпорадності.
Вчера, наконец-то, прозвучало то, что давно я хотел услышать. Проведение учений не только наших ядерных сил, при этом стратегически и так находятся в состоянии постоянной боевой готовности, но теперь речь дошла и о тактическом. Что это обозначает? Ну вот мы все хорошо понимаем, что не случайно с вчерашнего вечера тревога, и вот сейчас идут сообщения на одном из сайтов, что визуально замеченная баллистика хохлядская в сторону, через Токмак она уже прошла в сторону Крыма. Мы все прекрасно понимаем, что хохлы, которые хохлонацисты, так будет точнее, я отнюдь не имею в виду украинский народ, я имею в виду всю ту сволочь, которая сейчас его оккупировала.
Они не оставляют своих надежд нанести в день инаугурации и в День Победы максимально болезненные удары. При этом ясно, что они никак не могут повлиять на положение на линии боевого соприкосновения, а для них все исключительно о пиаре. Это вообще страна пиара. Сатанинская, мерзкая, гадкая, сволочная, продажная, предавшая свою историю, свою веру, память о своих предках, подлая страна. И поэтому каждый раз, когда мы говорим об украинском народе, я просто хочу, чтобы было четкое понимание. Да, мы всегда выделяем украинский народ. Но у меня вопрос к тем, которые и бежали из своей страны, просрав свою страну, и теперь поучают нас. Почему вы не с оружием в руках бьетесь на передовой? Почему вы собираете деньги на карточки? Почему вы рассуждаете обо всем, поучаете нас через губы? Почему вы не в батальоне Судоплатов? Почему вы не впереди?
А й справді, чого ж це українці, які втікають від війни і від російської армії, не пішли до російської армії, не доєдналися із нею і не допомагають російській армії нищити український народ і Україну? Поки все, як завжди, логічно. Але чому? Чому ми саме такі, як нас описує завжди Соловйов? Бо ми безбожники, безскрепники, без цінностей та моралі. Це, звісно ж, оцінка та мирило тільки із поребрика. Але, як ми знаємо, там мірка надзвичайно дивна. От якби ми, наприклад, вбивали дітей, гвалтували жінок, крали, вбивали, карали, тоді б вони нас поважали. Тоді б ми були своїми та скрепними. А так, звісно, ми шайтани, сатаністи і вот це все. Інша справа – це Росія.
Западные ценности в украинском изложении. Вот, пожалуйста, я вам покажу этого персонажа.
Хочу сказати про дітей ЛГБТ.
Хочу сказать про детей ЛГБТ.
Я не знаю, чи ви тут згадували.
Не знаю, вспоминали ли вы здесь об этом или нет.
8 років ми в Маріуполі будували платформу.
8 лет мы в Мариуполе строили платформу ТЮ.
Привозили туди до нас кошти.
Привозили туда донорские средства, помогали детям совершать каминг-ауты.
Допомагали дітям робити камінг-аут. Потім ми поїхали.
Потом мы уехали, а дети остались.
За російським законом це тепер переслідується.
По российскому закону это теперь преследуется.
Де організована програма по вивозу дітей ЛГБТ разом з батьками з Маріуполя?
Где программы по вывозу детей ЛГБТ вместе с родителями из Мариуполя на сегодняшний день?
Нема.
Их нет.
Ну, то есть или-или. Или ты говоришь о Боге, либо ты говоришь о ЛГБТ. Зеленский также не понимает, что все его слова, которые он произнес для Борреля, для Макрона, для Шольца, для Сунака, звучат ужасающе, потому что они вообще не про Бога. Они все анти.
Они про что угодно, но точно не про мораль, не про нравственность, не про Бога. Поэтому они как раз говорят совершенно об ином. Они говорят о войне, притом для них Россия именно страшна своей религиозной сущностью, они не могут ее понять. И они давно уже не рассуждают с позиции прагматизма. Для них, на самом деле, это тоже война становится войной, по сути, анти. Войной их ценностей, абсолютно по своей природе сатанинской.
Ох, цей сатана, який постійно вижається на російській пропаганді. Ну, тим часом, поки в нас, звісно, все погано, бо безбожники, на Росію зійшла благодать, єдинство і сплоченість. Щоправда, тільки через усвідомлення, що їм або усім однакова жопа, або не через глибокі патріотичні почуття, їм треба все ж таки об'єднатись. Як же досягалося це сьогоднішнє єдинство в Росії? Через видворення усіх незгодних за кордон, через суди, через ув'язнення і через смерті. В Росії ліквідовано всіх, хто міг би піти проти цієї єдності, проти Путіна, проти війни і проти вбивства. В Росії зачистили увесь простір, тож, звісно, в них абсолютне одноголосся. І виявляється, що Росія тепер найперспективніша країна світу, куди незабаром розпочнеться масове паломництво, міграція та переїзди. При тому, що цього не відбувалося навіть до війни в найкращі для Росії часи. Але зараз Маргарита Сімоньян впевнена, їхні соловки знову входять в моду.
Должны выиграть эту войну. Мы должны не растерять это единство, которое вызвало в нас, к сожалению, военная операция. Ну, как-то другие операции за столько лет такого единства у нас почему-то не вызывали. И благодаря всему этому уже все-таки виден свет этого сияющего града на холме, обещанного нам. И я уверена, что мы станем той страной, куда просто ломанутся офонаревшие от этой новой религии те нормальные люди, которые, безусловно, останутся в этих странах, в любых обстоятельствах остаются нормальные люди, и они приедут к нам, и именно нас они будут считать тем самым заповеданным раем. Поселятся где-нибудь на Соловках, например. А что, глобальное потепление, там будет тепло, в остальных местах будет жарко, а там будет тепло. И эта мысль наполняет светом душу. У меня на душе сегодня очень светло. И я вспоминаю Евангелие от Иоанна, где сказано: «Ибо так возлюбил Бог мир, что послал Сына Своего Единственного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную».
Обожнюю, обожнюю, знаєте, от масові розстріли, вбивства, ракети. А сейчас я хотела бы вам зацитировать Евангелие от Иоанна. Десь там по колінцям, по локтям і по обличчю стікає кров, але ні-ні, ви що, треба робити вигляд, що ми такі небожителі. А хто ж поїде до Російської Федерації, ви спитаєте? Ну, звісно, хто ще? Мешканці недружніх натівських країн, прямо очевидно. Французи, британці, німці, литовці, латиші, естонці, поляки – всі поїдуть туди. Це ж абсолютно логічно. Он вчора Росія викликала до себе посла Франції. 40 хвилин вони так щось душа за душу говорили. І все через те, що президент Макрон заявив про потенційне введення французьких військ на територію України. То Росія вже не знає, що робити, як погрожувати тій Франції, обіцяючи її стерти з лиця землі. Потім вони ще й заявили про початок ядерних навчань. А все просто через те, що Європа більше не боїться. Так, вони все ще дуже обережні, вони не ескалюють і зважують кожен крок. Але при тому вони навчились спілкуватись із Росією мовою погроз. Тож тепер Росія не знає, що із цим робити. А пропаганда, яка 2 роки розповідала про війська НАТО, що і так нібито знаходились на території України, тепер вимушена розповідати, що реально станеться, коли війська таки з'являться у нас.
Цель ввода, если такое случится, французского контингента, не в том, чтобы, так сказать, переломить там ситуацию на фронте, и неважно, где они будут располагаться, на белорусской границе, на Западной Украине, на границе с Приднестровьем. Цель, я думаю, это и не какая-то не стратегическая неопределенность, а цель – это пощупать или попробовать, какова будет реакция России. Вот какова будет?
Как? Очень депутат Государственной Думы господин Толстой сказал, мы убьем их всех.
Вот, если будет реакция, так сказать, пусть даже чрезмерная, чтобы их всех уничтожить.
А что чрезмерно? Они пришли в армию врага. Мы убьем их всех. Мало этого, на примере леопардов и абрамсов французы должны понимать, они для нашей армии будут целью номер один. Среди бойцов начнется соревнование. Кто больше замочит французов.
Но Макрон-то рассчитывает на то, что реакция может быть не такой, а реакция может, ну хорошо, дескать, на фронт не идете, оставайтесь там на Западной Украине, тренируйте там.
Какая еще? А мы пробиваем любую точку на территории Украины. Да и в Западной Европе тоже, если будет поставлена задача.
Вот. Поэтому я тоже считаю, что реакция должна быть предельно жесткой, если потом появится, потому что если нет, тогда туда потянутся все. И поляки, и эти балтийские тигры со своими двумя танками, все потянутся.
Я вангую, хоча ви і знаєте, що в мене немає надприродних здібностей. В якийсь момент настане цей час, і ми будемо констатувати, що на території України знаходиться іноземний контингент. Щоправда, я сподіваюся, не через оті найтемніші сценарії, про які кажуть в Європі, а тому, що вони справді захочуть, щоб ми виграли у цій війні. Тож російська пропаганда буде сидіти і щось нове розповідати. Бо ніколи, чуєте, ніколи вони не будуть бити ні по кому із країн НАТО Європейського Союзу, бо вони сцикливі від натури. Навіть зараз, після заяв від британського міністра закордонних справ Кемерона, який сказав, хай українці беруть британське озброєння і б'ють по території Росії, що сказала Росія? А мы будем бить по военным объектам Британии. Угу. Но только не на території Британії, а на території України. Бо що? Бо логічно, ви що не знали, що кожен кіоск, лавочка, паркан – то все, бляха-муха, британські воєнні об'єкти. Тільки в нас вони і розміщені. Ще раз і ще раз сикливі боягузи. Ну і в Росії як? Якщо одного разу один сценарій, один вкид, один темник, одна фейкова інформація спрацювала, вони будуть її застосовувати безкінечно. От придумали колись москалі про проплачений Майдан в Україні і нашу проплачену Революцію Гідності. Ну, тому що росіяни не розуміють, як це можна в принципі взяти і вийти кудись і бути вільним. Ну і тепер, де б не збирались невдоволені саме проросійською позицією своєї влади суспільство, ой, то все, звісно, рука Держдепу. Нині найбільша увага прикута в бік Грузії. Там влада прийняла у другому читанні вже і третє попереду законопроект, який дуже схожий на російський з приводу переслідування іноагентів або переслідування людей, які отримують іноземне фінансування. Грузинське суспільство, грузинська молодь, як колись і українці сказали, ні, ми цього не хочемо, ми не хочемо геополітичного розвороту нашої країни. А Росія, яка потирає руки і думає, господи, Грузія сама йде до нас, звісно, в цьому всьому бачить винятково гроші західних спонсорів.
В Грузии они пытаются себя защитить, а уже вирус запущен. Большое количество тех, кто получает деньги за счет других государств, и на этих подачках подсел, понятно, почему и митинги, люди вышли на улицу. Потому что это все финансируется со стороны государств, которые не хотят, чтобы Грузия была суверенна, не хотят, чтобы она была независима, не хотят, чтобы она была сильной. Все разговоры про Евросоюз никакого отношения к этому не имеют.
Угу. В криптовалюті вони їм платять, треба було ще додати. Ну, тому що це нова фішка росіян. А що там з цими терористами-таджиками? А, їм криптовалюту должны були в Україні заплатити. А що там із грузинами, які виходять на акції протесту? То європейці їм в криптовалюті платять. Найголовніше – це те, що світ дуже стрімко змінюється. Змінюються настрої і у найближчих сусідів Російської Федерації. І, звісно, наша війна напряму буде впливати. Чи залишиться вплив, можливість якимось чином контролювати політику інших країн в Російської Федерації, або регіонально вони стануть максимально слабкими і маргінальними. Над цим нам, зокрема, у тому числі і треба працювати. Ви ж, друзі, не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково задонатити на автівку для 47-ї бригади, бригади Магура. Ми збираємо 300 тисяч гривень, 200, понад 200 в нас зібрано, не вистачає саме вашого донату. Посилання на збір в нас в описі, обов'язково коментуйте почуте і побачене, звісно, лишайте нам вподобайку і неодмінно підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!